Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Близнюки на період з дванадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Обов'язково загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, які картинки у вас співпали. Ось тут мечі. Вони означають небезпеку не тільки скандали, але й обстріли. Бережіть себе та своїх близьких. Перебувайте в укриттях за необхідністю. Це я кажу для українців. Кохання – це те, що нас завжди підтримує, а також надає нам сил. Та начебто все. Прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі є зовсім нові відео на різну тематику, в тому числі і пасьянси на рік дракона, котрий розпочинається в ніч з дев'ятого на десяте лютого. Саме тому запрошую до перегляду. Нагадую, що мої відео я намагаюсь робити для відпочинку. Саме тому ви можете трохи відволіктися. А у нас з вами другий розклад для знаку зодіака Близнюки.
Чомусь на, на цьому тижні вже багатьом знакам випадає планета Місяць. Зверніть на це увагу, це можуть бути не тільки таємниці, а також новолуння, повнолуння, яке також буде десятого лютого, і потім можуть відбуватися якісь важливі події. Ось тут, друзі, терези. Будьте спокійні та врівноважені і витрачайте гроші помірно. Ось тут кохання, ось тут якісь фінансові борги. Стріли в колчані – це успіх, це попадання в десяточку. Щось ви таке зможете зробити, чим будете дуже задоволені. Ось тут мудрість, змія. Можливо, вам буде потрібно використати саме мудрість. Підсумуємо, друзі. Ось тут терези, будьте спокійні, фінансові борги, романтичне почуття, кохання. Ось тут розбите серце, будьте обережні, щоб нікому не сказати нічого такого зайвого і нікого не обідати. Ось тут романтичні почуття, розбите серце і змія – це мудрість. Будьте уважні. А також стріли в колчані – це успіх. А ми прямуємо далі і переходимо до третього розкладу для знаку Близнюки.
Хочу напомнити, що чотирнадцятого лютого буде День Святого Валентина. Це той день, коли енергетика кохання панує по всьому світі. Не забувайте загадати собі побажання до Всесвіту, котре він обов'язково почує, якщо ви це зробите відверто та від щирого серця. А у нас з вами третій розклад для знаку Близнюки з дванадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Дивимося, які картинки у вас співпали. Ось тут підкова. Це дуже добрий знак. Це ніби туз чаш, котрий ви будете дуже задоволені якимись обставинами. Ось тут домашнє господарство, качечка. Це може означати не обов'язково, наприклад, дбання про своїх тваринок, якщо у вас їх немає. Іноді необхідно купити чашку або щось таке, якісь дріб'язки, але вони важливі. Наприклад, замінити розетку або лампочку сильніше. Ось тут, друзі, замок. Він каже про те, що ви завершите якийсь процес, котрий для вас був важливим. Це може бути робота, якийсь етап по роботі. Але, як ви можете бачити, ось це завершення вам приносить дуже велику радість. Та начебто все.
Зараз ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Близнюки на період з дванадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Застереженням сонечко та порада книга. Друзі, зазвичай сонечко – це дуже гарна карта. Але, як ви знаєте, кожна дія, коли вона гіпер збільшена, вона може завдавати шкоди. Мається на увазі, якщо ви, наприклад, завершите якусь роботу і будете дуже щасливі з цього приводу, не робіть нічого такого, що могло вам зашкодити. Наприклад, хвастатися, що це я, я молодець, і всім показувати, що всі навколо вас, <clears throat> як то кажуть, маленькі, а ви великі. Це по-перше. По-друге, застереження сонце, воно може ще казати, що щастя полюбляє тишу. Не хвастайтесь своїми досягненнями, якщо в цьому немає потреби. Наприклад, якщо ви пішли влаштуватись на роботу, ви, звісно, ви можете розповісти про свої досягнення попередні для того, щоб влаштуватися на роботу. Ось таке застереження на карті Сонця. А порада, друзі, це додаткова інформація, це те, що полюбляють близнюки. Вони завжди радіють новим якимось витокам, істочникам інформації. Це як інтернет, так і книги, а також, можливо, якісь важливі люди, педагоги або якісь спеціалісти, котрі можуть з вами поділитися інформацією, яка для вас потрібна для роботи та таке інше. Ось такий пасьянс для вас вийшов на цей тиждень. Я бажаю вам успіху, гарного настрою, добре відсвяткувати День закоханих та будьте щасливі! До зустрічі, друзі, на моєму каналі.